Треба вийти, мені зле.
Куди вийти?
Я хочу вийти! Мадам, прошу вас, поверніться. Мене відчиніть! Це що за чагарник? Що? Сосо, вибачте, але треба щось робити із цим вінтажним жмуттям.
Кінопульс. Кіно, що пульсує.
Ви уже наче одружені. Такі милі разом.
Красива обручка, до речі.
Як я могла про тебе забути?
А я б хотіла підняти тост.
О, ні.
Попі Еванс заручена.
Так, дякуємо за привітання.
Чому у тебе нікого немає?
Я щасливіший у наших вигаданих стосунках, ніж коли-небудь був у справжніх.
Ти увесь цей час працювала на нього, прикидаючись його нареченою? Тебе звільнено, Попі.
Ти мені усе життя зламав заради якоїсь там квартири.
Я завжди вважав, що життя легше пройти наодинці, але з нею кожен подих відчувається по-іншому.
Та ти закохався у неї.
Усі наші плани, що як ми втілимо їх у життя?
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Спеціальний табір для чоловіків.
А чому жінка тут головна?
Тут немає інтернету!
Гнів, залежність, вигоряння. Я лікар Омега, знаю, що робити.
Мисліть позитивно!
Мої цигарки!
Дідько, я порізався, ну все. А ні, все добре. Ні, таки порізався.
Земля забере негативну енергію.
Як це?
Прошу.
Виглядаєте чудово.
Виглядаємо дуже тупо.
Ви нас живцем поховали! Ой ні!
Треба жити в потоці та в моменті.
Годі цієї дурні! Чоловіки на межі нервового зриву.
З мене вже досить!
Не можна його відпускати, він старий, ще загубиться.
Гарантую, повернеться за п'ять секунд.
Вовк! Я бачив вовка!
Оце відмазка.
Доведеться і різочки діставати. Хто ти у дідька такий?
Бос, а якщо це справжній?
Не існує ніякого Санти! Всі поганці недобре поводилися. Недобре. Це недобре!
І що ти робиш з неслухняними?
Дарую шмат вугілля.
Що це таке?
Таке не пропускають.
Бомба! Я вірю у тебе, Санта.
Хто з вас це наробив? Скакун! Дуже непрофесійно.
Не перемикай, дивимось.
Пріоритетна задача – не допустити маніпуляцій з часом. Потрібно їх зупинити.
Ні, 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 ні.
Там два чорти бігли, куди поділися, не знаю.
Один, два.
Я чую якісь цифри.
Процедуру розпочато.
О, а, це зворотній відлік.
Не можна їм дозволити подорожувати в часі. Програють всі. Це буде кінець світу.
Прибулець з майбутнього.
Не хвилюйтесь, у нас тут технології. От я.
Що за?
Всесвіт набагато більше, ніж ти собі уявляєш.
З усіх можливих місць я хочу бути лише з тобою.
Пам'ятай нашу місію про долю кожного окремого світу цього нескінченного мультивсесвіту.
Просто неможливо, що я саме та Евелін, яку ти шукаєш.
Кожна відмова, кожне розчарування привели тебе сюди, до цього моменту. Не дозволяй збити себе зі шляху.
Мадам, можна вас підвести?
На що я приїхала? Я проста прибиральниця з Лондона.
Ви прибиральниця, яка мріє про найгарнішу сукню в світі.
Тут не шиють, тут роблять місячне сяйво.
Ви сміливо втілюєте мрії, місіс Гарріс. Браво.
Це геть impossible. Ні за що.
Куди це ви, місіс Гарріс?
Я до боса.
Місіс Гарріс, ці квіти для вас від мсьє Маркіза.
Я довго не жила, а мріяла жити. Не повторюйте моїх помилок. Це твій шанс.
Я ще не зустрічала такої людини, як ви.
Бігом, дівчатка, за мною!
Сьогодні я нова жінка, сучасна жінка.
Я думала, вже запізно. А зараз от не знаю. А це хто?
Це господар дому, мсьє Діор.
Схоже на мого молочника.
Ми не танцюємо в чоботях.
Донька думає, що я мудак.
А це що?
Черевики.
Зняти негайно. П'ять, шість, сім. Я хочу, щоб ти був моїм партнером на чемпіонаті світу.
Ти маєш сказати їй, хто ти.
Облиш, я ж не вмію танцювати.
Не біда, навчися. Ми танцюємо, бо нам це треба. Тільки ти і я.
Тато може. Я молодець.
Та і я ні в року.
Скоро.
Я згодна. Робіть, як я, і все буде чікі-пікі.
Це надто складно. Краще вертаймося.
За мною!
Щоб увійти до храму, необхідно пройти три небезпечні випробування.
А? А можна хоч раз два випробування?
Тікайте!
За ними!
Стережися! Я тону!
Не ворушись! У кожного з нас є те, що нас вирізняє.
Готові покататись?
Круто!
Треба лише визнати, що саме це і робить нас особливими.
Летимо! Ну що за... Ні! А довгого батога у тебе не було, Мек?
Кролици та хом'як темряви.
Ви що, бачили летючих кроликів?
У тебе є крила.
Я не вмію літати.
Вже вмієш!
Бачиш? Не вмію.
Скоро у кінотеатрах.
У нас серійний вбивця на волі.
Поліція, відійдіть!
Він лишає ключ під килимком.
Тепер ми не просто підозрювані. Ми ще й потенційні жертви.
Як вони біжать.
Що він зробив, що ви його запідозрили?
Справа не в тому, що він зробив, а в тому, як зробив.
І як він це зробив?
Дуже підозріло.
Ясно.
Ми їмо океан.
Ми їмо океан.
Ти плачеш.
Просто це так хвилююче.
То це нічого, що я не настільки вражена, як ти. О, Боже!
Ти не повинна тут бути. Ви, мої любі гості, зовсім не пересічні люди, чи не так?
Так, шеф! Увесь час так робитиме.
Що відбувається в цій кімнаті, неважливо порівняно з тим, що відбувається назовні. Ми лише налякана наносекунда. Природа існує поза часом.
Що в біса коїться?
Я люблю вас. Є питання?
Це бергамот у мене, шеф.
Так, це він.
Меню.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.